Вітаю! Це відео для студентів і батьків, батьків бакалаврів, студентів бакалаврів. А справа в тому, що базова загальна військова підготовка, яка так лякала батьків і студентів, в вузах не скасована. А з першого вересня вузи змушені були діяти по тим законодавчим ініціативам, по тим законам, нормам, постановам, які були прийняті, і станом на зараз вузи реалізують базову загальну військову підготовку. Я нагадаю коротко, що вона передбачає. Вона передбачає теоретичну частину дев'яносто годин і двісті десять годин практична частина в навчальних центрах, на полігонах, ну і де вуз зможе домовитися. Так от, якщо теоретична частина, до неї особисто, особливо питань немає, є програма, вона затверджена, ви в інтернеті можете знайти, можете в мене в Телеграмі знайти, тут є під відео. То от практична підготовка, вона на полігонах. І отут велике питання, а на яких полігонах? А хто буде відповідати за безпеку дітей? А для чого це потрібно? А для чого в, такій, в, так, в таких обсягах? І головне, а що буде після Б З В П? Якщо ви пройдете базову загальновійськову підготовку, а відмовитись ви від неї не можете, про це я розповім трішки пізніше, то, пройшовши її повністю з практичною підготовкою, ви, перше, отримуєте військово-облікову спеціальність. Друге, ви складаєте присягу. І як наслідок, третє, ви зі статусу призовника, наприклад, в дев'ятнадцять років, перетворюєтесь в військовозобов'язаного. А під час війни, воєнного стану, військовозобов'язаний може бути мобілізований, незалежно від того, скільки вам років. Призову на військову службу підлягають призовники, а не військовозобов'язані. Іншими словами, якщо після закінчення бакалаврату в двадцять років або в двадцять один ви вийдете з університету і не вступите до магістратури, або не встигнете вступити до магістратури, то вас можуть мобілізувати. Як вам таке? Прикольно? В Верховній Раді лежить альтернативний закон про основи національного спротиву, запровадження такої дисципліни. Так ось, основи національного спротиву не передбачають складання присяги і отримання військово-облікової спеціальності. В результаті студент отримує необхідні, важливі, дуже важливі знання по захисту, про самозахисту, по безпеці, по там багато чого, медицина, міжнародний аспект, все, все це пов'язано, дуже-дуже класна дисципліна. Але без наслідків. Тобто студент до двадцяти п'яти років, він не буде призовним, незалежно від того, він навчається в університеті і має відстрочку, чи не навчається в університеті і не має відстрочки.
А тепер питання, а можна відмовитись від базової загальновійськової підготовки, якщо ви студент бакалавра другого курсу? Відповідь – можна, але тут нюанси. Якщо ви хочете залишитись на денній формі навчання, то вас відрахують. Ви не можете відмовитись від цього предмету. І вам доведеться перевестись на заочну форму навчання, де і можете вже не мати базової загальновійськової підготовки. Але тут є нюанс. Нюанс полягає в тому, що непризивними можуть опинитися до двадцяти п'яти років якраз ті, хто пройшли базову загальновійськову підготовку. Це передбачено в законах. Отже, ми маємо дуже великі виклики для батьків. Тобто, з одного боку, дитина нібито непризивна, і нібито в законах зазначено, що той, хто має базову загальновійськову підготовку, пройшов її, є непризивним. Але з іншого боку, ми маємо ризики. Якщо завтра, умовно, з двадцяти п'яти років змістять призовний вік до двадцяти трьох, то тоді той, хто пройшов базову загальновійськову підготовку, першим потрапляє на мобілізацію. Відмовитись неможливо. Вузи не знають, що робити. Хтось впровадив це, хтось не впровадив це, хтось чекає роз'яснень, хтось це буде робити з другого семестру, але ситуація залишається невизначеною. Що роблять діти? Ну не діти, а ті, кому зараз двадцять, двадцять один, дев'ятнадцять, коли бачать ось таку невизначеність в законодавстві. Що роблять вони? Правильно, вони намагаються виїхати за кордон. Вони не хочуть жити в країні, в якій настільки невизначені правила, в якій настільки незрозумілою є ситуація з молоддю, в якій продовжується війна. Вони не хочуть жити в країні, в якій не видно кінця завершення війни. Молоді тяжко, молодь налякана. І проблема в даному випадку не молоді, а тих дорослих дядь і тьоть, які впроваджують норми, не до кінця вивірені. Потім намагаємося здати задню, але здаючи задню, ми залишаємо все ж таки те, що є на сьогодні, не приймаючи остаточне рішення. І от сьогодні чотирнадцяте вересня, а новий закон про основи національного спротиву як дисципліни не прийнятий. Тому вузи працюють по тій схемі, яка є по базовій загальновійськовій підготовці, що лякає батьків, лякає студентів, викликає дуже велику, велике небажання студентів це проходити. У батьків це викликає великі питання з безпеки. Багато дітей за кордоном і не можуть пройти практичну підготовку. Ну і наслідок тільки один – молодь, фу, і все. Це дуже неправильна, як на мене, державницька політика в частині демографії. Україна і так втратила за останні дванадцять років суттєву кількість населення. І це буде ще дуже і дуже довго аукатися, відгукуватися по всім аспектам життя людей. І економіка, і фінанси, і освіта, і громадянське суспільство, і демографія, народжуваність там, і так далі, і так далі, і так далі. У дев'яності роки колись демографія так впала, що дитячі садочки були не потрібні, позаростали бур'янами і продавалися. Приватні власники просто за копійки, ну, домовляючись, понятно, викуповували дитячі садочки, територію. Ну і будували там собі чи офіси, чи що-небудь, чи приватні дитячі садочки, чи приватні університети. Так от ми можемо дійти до тієї ситуації, коли дев'яності повторяться. Бо по кількості населення Україна сьогодні вже суттєво нижче дев'яностих. Отака проблема. Пишіть ваші коментарі, я обов'язково відповім вам, бо це стосується нашої молоді, наш, наших дітей, нашого майбутнього.